Вітаю вас, друзі! Зараз дуже складні часи для усього Всесвіту. Війна в Україні, воєнний конфлікт в Ізраїлі, і крізь біль ми, Церква Слово Боже, продовжуємо зрушувати межі пекла. Ви бачите на наших каналах безліч пісень, проповідей, повні зали та урочисті зібрання. Але понад 500 днів ми плачемо. Одеса під обстрілами, урочисті зібрання призупинені. Але, як і сказав Господь, ми благовістимо вбогим, зцілюємо розбитих серцем, говоримо полоненим про волю, сліпим проповідуємо прозріння і відпускаємо змучених на волю. Буде час зібрань, пісень і радості, як і сказав Господь через пророка Софонію. Тих, хто нарікає про урочисті святкування, я зберу. А зараз нам треба перемогти. Ми розуміємо це і ні на що не відволікаємось. Ми не воюємо один з одним, але зосереджені на поразці головного ворога – диявола, відбираючи в нього душі для Ісуса Христа. І ви можете стати частиною сім'ї Божої, взяти цей самий вінець, це саме помазання, це те, що Бог пропонує просто зараз. Якщо ви шукаєте Бога, якщо вам вже проповідували, або, можливо, ви відступили, то підпишіться на канали Салтаненко і приходьте в сім'ю Божу. Напишіть нам, щоб стати частиною біблійної церкви онлайн і щодня перебувати в молитвах, в духовному спілкуванні та пізнанні Бога.